Добрий день, шановні гості, і маленькі, і дорослі. Рада вас усіх вітати у своїй українській хаті. З давніх давен в Україні існує звичай гостей зустрічати хлібом, сіллю на вишитому рушничкові. І сьогодні зустрічаю я вас та запрошую до своєї світлиці. Тут є багато стародавніх речей, але я хочу звернути вашу увагу на українські рушники. Подивіться лиш, як вони майорять своїми кольорами. Кожну хату господиня прикрашала рушниками. За давнім українським звичаєм жінки вишивали рушники власними руками. Брали в руки біле полотно, голки та кольорові нитки. І ставалось диво! З'являлись неповторні візерунки, різні квіти, птахи, гроно калини. Вишивали старанно, дбайливо, з любов'ю. З рушниками пов'язано дуже багато звичаїв. В народі казали: хата без рушника, як будинок без дітей. Рушник – це оберіг. Його потрібно берегти, шанувати, тому що вони, як дарунок, залишились від наших бабусь, які бажали нам щасливого життя. Ми побачили, які красиві українські рушники, а скільки праці в них вкладено. Ви ще маленькі і не вмієте вишивати, але я знаю, вмієте гарно малювати. І сьогодні я пропоную вам намалювати ось такий український рушничок. А для цього нам потрібна підставочка, паперова біла смужка, пензлик, стаканчик з водичкою, фарба червоного та жовтого кольорів, ватні палички та серветки. А щоб вправно працювати, треба пальці розім'яти. Отже, зробимо маленьку розминочку. Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали, листочками, рядками та гарними квітками. А зараз приступаємо до роботи. Змочивши пензлик у водички, макаємо його в жовту фарбу, трішечки відступивши від краю, ми малюємо пряму лінію зверху і донизу. І таку саму лінію малюємо поруч. Переходимо на інший край нашої смужки і так само малюємо пряму лінію зверху донизу і поруч ще одну.
А тепер ми малюємо китички. Це такі торочки на кінцях рушника. І такі самі лінії ми малюємо на іншій стороні. А тепер намалюємо ягідки. Для цього змочуємо ватну паличку у водичку, а потім червону фарбу. І натискаючи її, робимо відбиток, крапочку по краю лінії. І так само з іншої сторони. А потім такі відбитки ставимо між жовтими лініями. І з іншої сторони. Змінюємо паличку і вже жовтим кольором зробимо відбитки по всьому нашому рушничкові. Ось так. У мене вийшов такий рушничок. А як вийде у вас? Спробуйте, намалюйте і ви, та не забудьте надіслати мені фото. До побачення, до нових зустрічей!